І знову суд, і знову тривала перерва. Святошинський районний суд міста Києва вкотре переніс розгляд кримінального провадження проти двох екс-беркутівців Сергія Зінченка та Павла Аброськіна, яких підозрюють у розстрілі тридцяти дев'яти активістів Євромайдану. Цього разу для уточнення списку присяжних.
Суд розглядає ці питання в порядку пріоритетності, оскільки розгляд клопотання, яке прозвучало останнє, є першочерговим, оскільки від нього залежить подальша дія суду.
Чергове засідання суду було відкритим і транслювалося в онлайн-режимі. Спершу суд розпочав формувати склад присяжних. Під час обговорення одразу виникли суперечки навколо кандидатури Юрія Щербакова. Сторона захисту була проти Юрія Щербакова у якості присяжного, оскільки він вже був народним засідателем. Суд не задовольнив клопотання адвокатів і таки затвердив кандидата. Однак під час обговорення наступного кандидата учасники процесу виявили, що він є як і у списках народних засідателів, так і присяжних. Тому головуючий суддя вирішив відкласти розгляд гучного кримінального провадження до п'ятнадцятого червня.